Мій хлопець-педант, а я ненавиджу прибирати. В 21 рік я досі не вмію прати одяг. Колись замість мене це робили батьки, а тепер хлопець. Я могла б не застеляти зранку ліжко, але мій хлопець це б не стерпів. Тому приходиться. Кожен раз, коли ми їмо, мій хлопець прибирає після нас. Витирає стіл, миє посуду. Як вважаєте, мені повезло чи навпаки? 90% прибирає мій хлопець, 10 моїх. Насправді я хотіла б йому допомогти, але йому все не те. Тому ми вирішили, нехай прибирає просто він, а я за цей час відпочиваю. І ще мій хлопець дуже багато часу тратить на миття вікон. І загалом я дуже переживаю про безпеку під час миття. Тому я вирішила полегшити йому роботу і подарувала робот-мийник вікон. Winbot W2 Pro Omni від Ecovacs – це інноваційний мийник вікон, який повністю замінює ручне миття. Він надає можливість мити вікна навіть на високих поверхах, залишаючись при цьому з безпекою і комфортом. Легко очищає як внутрішню, так і зовнішню частину вікна. Працює тихо, без бризок і зайвих зусиль. Winbot має 7 режимів роботи і керується через мобільний додаток. Також ультразвуковий розпилювач розумно зволожує скло, щоб бруд легше відмивався і не залишалось розводів. Надійна система безпеки утримує робота на вікні, навіть якщо зникне електроенергія, не впаде і не пошкодиться. Може працювати без розетки до 110 хвилин на акумуляторі або в комбінованому режимі. Є омністанція, яка відповідає за зарядку, керування, зберігання аксесуарів. Усе в одному. Це ідеальний подарунок для мого хлопця.